На позачерговому засіданні виконавчого комітету розглядалося питання щодо закону про декомунізацію, а саме про перейменування вулиць, які підлягають під цей декрет.
Пропонується створити робочу групу з питань організації громадського обговорення щодо перейменування окремих вулиць та провулків міста Борисполя. У рамках проведення громадського обговорення передбачити такі заходи. Це публікації у засобах масової інформації. Вони, в принципі, зараз у нас вже тривають місяців 3-4. Круглий стіл за участю голів вуличних та будинкових комітетів, електронні консультації, засідання громадської ради, збори мешканців вулиць обов'язково. І рекомендувати депутатам міської ради, головам вуличних та будинкових комітетів, членам громадської ради при виконавчому комітеті, топонімічній комісії при виконавчому комітеті взяти участь у зборах з мешканцями вулиць, які підлягають перейменуванню.
39 бориспольських вулиць підпадають під дію закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. За словами заступника міського голови Людмили Пасенко, наразі існують два списки перейменування вулиць – обов'язкові та необов'язкові.
Ми зробили офіційний запит на Інститут національної пам'яті, і саме вони нам додали до цього списку ті прізвища, які обов'язково підпадають під дію закону, і от виділили якраз список ще прізвищ, які використовувалися як елемент ідеології за радянських часів, а не підпадають прямо під дію закону.
І ще 12 штук.
Тому чому у нас і появилося два таких списки – обов'язкові і необов'язкові.
Із 12 прізвищ необов'язкового списку члени виконавчого комітету залишили лише 4, які будуть перейменовані, а саме вулиці Белінського, Горького, Енгельса та Жукова. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».